Хочу показати найдивовижнішу рослину, екзотичну рослину пасіфлору. Це вона в мене так квітне. Квіти виглядають наче інопланетні. Дивіться, яка складна квітка. З унікальною будовою тичинок і маточок. Навкруги наче корона ниточок. А на цій ліані, а пасіфлора – це ліана, завжди дуже багато бутонів. В нас похолодало, вона все одно квітне, продовжує квітувати. Сусідні опори з виноградом, я її стримую, перенаправляю. Вирощена ця рослина з насіння, можливо, пасіфлора і того достатньо. Я знаю, що існують такі сорти пасіфлори, які запилюють тільки колібрі та кажани, наче клацає пелюсточками. І вони, принаймні, дуже швидко відкриваються. Чудово ця квітка виглядає ввечері. Сяє, наче зірочки. І ось, нарешті, прошу, формується вже плод маракуя. Але, на жаль, він зазвичай не встигає визріти. Складно занести додому, до будинку, тому що я зазвичай роблю? Звичайно, я пересаджую їх по горщикам, але саму ліану обрізаю приблизно метри два лишаю, а весь зелений масив, це все буде обрізано і буду його викидати.